Menace from the Deep. Е, якщо я правильно розумію, це український картковий продукт, який вражає своїм візуалом, відсилочками на Лавкрафта і ще має декілька прикольних механік, не завжди характерних до карткових ігор. Тобто, якщо я правильно розумію, то карткова гра, типу цей підхід тут в ядрі, але в цілому це не зовсім типовий представник жанру. Тож давай ти, напевно, краще за нас опишеш, що це взагалі таке, хоча я і грав, але, ну, не можу описати через призму досвіду.
Menace from the Deep – це картковий roguelike, який, в принципі, якщо ти грав в Slay the Spire, ти приблизно розумієш систему. Тобто в тебе є рівні, в тебе є акти, в тебе є до трьох актів максимально, і ти просто проходиш рівні, от, знаходиш умовно монстрів, тобто б'єшся з ними, знаходиш там скарби, знаходиш предмети, і таким чином проходиш до рівня, отримуєш, потрапляєш на третій акт, перемагаєш фінального боса, у тебе забіг закінчено. Але це основна механіка, яка позичена була в Slay the Spire, бо це просто картковий roguelike, це фішка в усіх іграх. Але в чому особливість Menace from the Deep? По-перше, це атмосфера Лавкрафта. Я особливо нічого про нього не знаю, крім того, що там є Ктулху, і, в принципі, в цій грі він теж є. Але дуже така темна атмосфера, атмосфера якогось таємного культу, міста, в якому немає нормальних людей, в якому завжди все погано, якісь таємні обряди, монстри, якісь не з цього світу, якісь культисти. Тобто все це є, є дивні різні опоненти, яких ти інколи можеш навіть розглядати дуже довго, бо вони такі прикольні зроблені, особливо боси, там такі величезні монстри, зуби, там шкіра, ну все дуже класно виглядає. По-друге, механіка самого геймплею, я б її назвав би, якщо ми Hearthstone називали механікою легко зайти і дуже важко навчитися, то тут доволі важко навчитися, тобто прям зайти в цю гру, але навчитися вже потрохи стає легше. Чому? Бо коли ти потрапляєш в гру, не знаю, як зараз, але раніше туторіал був такий. Ось тобі п'ять скріншотів, ось тобі кожна, що означає кожен елемент, там здоров'я, якісь шкала агресії, шкала захисту, твоє здоров'я, твоє психічне здоров'я, карти, предмети, коротше, ось тобі п'ять скріншотів, прочитав, молодець, іди бийся з монстрами. І перший раз, коли я в це на стрімі пограв, такий, що відбувається? Я взагалі тикаю на карти, щось роблю, там якісь паливо, там якась навігація, тобто дуже багато різних елементів, і ти абсолютно не розумієш, що відбувається. Але вже потім з процесом ти такий, ага, оце робить це, оця комбінація предметів робить таку комбінацію на мої карти. Ось цими картами можна битися ось так, так треба захищатися, ось цей монстр робить так от по такому-то паттерну, тобто стає потрохи легше. І в чому відрізняється, наприклад, від того ж самого Slay the Spire? Якщо в Slay the Spire ти вибираєш трьох маршрутів, і ти рідко зможеш прямо з них зійти, на початку акту ти вибираєш маршрут, і ти по ньому йдеш. Інколи вони перетинаються, то тут ти вибираєш трьох різних колод карт. Тобто у тебе є колода, наприклад, один, там битва з монстром. Колода два, іди полікуй своє здоров'я. Колода три, іди собі знайди якийсь предмет крутий. І ти просто вибираєш, в залежності від того, що тобі потрібно, і ти йдеш просто такий, я поб'ю з монстром, бо я хочу заробити гроші, бо там далі магазин в іншій колоді є, я це бачу. І я просто піду поб'юсь монстра, наприклад. Або я піду отримаю предмет, бо у мене дуже слабкий білд, я не знаю, що з тим робити. Але в чому ще особливість? Є особливість палива. Тобто, якщо в Slay the Spire ти йдеш куди хочеш, то в Menace from the Deep у тебе є паливо, яке ти маєш поповнити на конкретних локаціях. Якщо тобі локація не випала, у тебе палива нуль, ну, game over. Тобто ти можеш програти від того, що тебе немає куди піти, бо у тебе немає палива, за рахунок якого ти можеш обрати карту битви з монстрами або отримання предмету, у тебе просто цього немає. І третя можливість, як ти можеш померти, не враховуючи те, що ти просто гинеш від опонентів, це твоє психічне здоров'я. Для тих, хто грав в Darkest Dungeon, ти прекрасно розумієш, що психічне здоров'я інколи можна, інколи набагато важливіше за фізичне, бо деякі монстри просто носять його напряму тобі, неважливо, який в тебе захист, неважливо, скільки в тебе броні, в тебе просто твоє психічне здоров'я зменшується там на два, на три, на чотири, ти просто вмираєш від цього. І в цій грі це так само є. Є боси, які просто зменшують твоє психічне здоров'я з атакою на два. У тебе там всього дванадцять або чотирнадцять на початку, і ти такий сім атак, і я помер просто. У мене може бути триста хп, але в мене нема психічного здоров'я. І тобі треба кон- конкретно кожен раз його відновлювати для того, щоб пройти гру. І в цій грі так само є сюжет, тобто не тільки просто текстові, типу, якісь іконочки, є сюжет з українською професійною озвучкою, дуже крута озвучка, до речі, і ти там стаєш членом таємної організації, яка приїхала в конкретне місто, я не згадаю його імені взагалі, ти приїжджаєш туди в те місто і розслідуєш, типу, що відбувається, якісь таємні обряди, що там не так і чому там знайшли монстрів. І таким чином ти починаєш грати в цю гру.
А, я тобі от поки розповідав, ти якраз мені нагадав мій досвід цієї гри. Власне, він виглядав так. Я запустив гру, чи демо, не, не пам'ятаю. Ну, це було буквально недавно, е, якраз коли я знав, що ми будемо про цю, про неї розмовляти, і думаю, треба зайти подивитись же ж. От, і вона, більш того, що вона є. Е, запустив. Одразу мені почався якийсь лор, ну, прикольний візуал, якийсь лор, я такий, о, це прикольно, це класно. А потім мені показують п'ять скріншотів туторіала. Е, ну, просто так, в двох словах, це вже щось вечір, я такий думав, о, зараз півгодинки пограю, подивлюся і буду лягати спати. Я бачу п'ять скріншотів туторіала, в якому просто, типу, скупчено, вся інформація здається дуже важливою. Я такий, не сьогодні, <laughs> не сьогодні. От, я, бо я просто, ну, я розумію, що якщо я просто проскіпаю, то, ну, це я взагалі не зрозумію, що далі робити. Тобто, е, тут я зрозумів, що ця гра потребує, так треба виділити час і сісти за неї і порозбиратися. Просто так от залетіти умовно, як наклікати в той самий Hearthstone е, чи Balatro, так, типу, не вийде, не вийде. О, тому так, ну, загалом візуально мені сподобалось, мені сподобалось, що є лор якийсь. Не, не, не багато я його побачив, але тим не менш. Ну, а от оцей туторіал, я так розумію, що він є досі, або він тільки в демо, або, ну, е, точно не скажу, хто нещодавно грав, обов'язково напишіть в коментарі, залишився оцей п'ятисторінковий туторіал чи ні.
Питання дуже цікаве, до речі, насправді, я думаю, що у нас є нова тема для обговорення, це інструкції до ігор, бо була неодноразова історія про те, що гра була чудовою, але вона мене взагалі не ввела в свої правила. І, наприклад, умовно, тим самим Балатро, єдина причина, чому я продовжив грати, це те, що мені PUBLIC сказав, що це хороша гра. Типу, якби я сам е- долучився, я такий, я не розумію, що тут відбувається, абсолютно, даже пробувати не буду, дякую, до свидання. От, бо, ну, вона не те, що складна, просто там багато елементів маленьких, наприклад, skip blind а. Тобто, це дуже проста механіка, але вона прям може сильно-сильно повпливати на ваше проходження.
Ну, бач, я грав без нього, без, без цього, типу, <laughs> деякий час.
І я тобі більше скажу, у мене є одна з улюблених ігор дитинства. Вона називається, якщо не помиляюсь, Blue and White. Це гра про піратів американських. Я пройшов всю гру, будучи впевненим, що це мало не Dark Souls. Тому що на одному з перших рівнів не прокачав блок. Тобто там є механіка блоку, яка блокує практично всі удари ворога. Я цю механіку не прокачав. І всю гру проходив без неї, тупо витягуючи на скілухи. Знаєш, ну тобто просто ти повинен бути швидше, розумніше і креативніше ворога. І потім на останньому рівні я такий, а, а можна було просто, ну, правою кнопкою ставити блок і удари не проходять. Вот, якби... Так, власне, і тут, що іноді буває, ти не вкорив якусь ключову механіку, там додаткове життя або рерол чогось. Ну, типу, умовно, в тому ж Балатру можна рерольнути останнього босблайна за допомогою Джокера або за допомогою скіпа блайнда. І якщо ти не приділив цьому увагу і не подивився вообще, який у тебе бос-блайнд, то те може колода просто не підходити. Наприклад, якщо у вас колода побудована на послідовності джокерів, про яку PUBLIC взагалі не знав, то є бос, який, ну, ставить в рандомному порядку джокерів. І ваша вся схема не буде працювати. Тобто, абсолютно. От. Е, і це дуже важливо. Якщо ми повернемось до цієї загрози з глибини, е, я можу сказати, що я отримав задоволення як від візуалу, так і від озвучки, від дуже багатьох аспектів гри. І сам ігролад, в принципі, був для мене досить цікавий. І я, скоріш за все, ще повернусь до цієї гри, коли буде час, бо зараз, знову ж таки, е, я нагадую, що я граю в Baldur's Gate три. Я даже Stalker два відклав, така я людина. І я думаю, що у цій гри є перспектива, вона досить непогана. Інше питання, що не можу сказати, що вона прям, знаєте, така, що затягує і не хоче відпускати. Але тут питання більше до Олександра, як багато ігор в цьому жанрі, е, ну, от можна сказати, що в конкурентній ніші, і чи справляється з конкуренцією саме цей продукт?
Більше скажу, що з Для мене найбільш така глибока гра картковий roguelike – це Slay the Spire. Тобто, якщо хтось скаже картковий roguelike, я одразу подумав про нього. І там на початку, якщо не помиляюсь, було тільки два персонажі чи три, потім вони зробили четвертого персонажа, додали якісь предмети, і, в принципі, гра зараз її полишили. Але при цьому є таке як daily challenge, тобто ти можеш зайти в гру, спробувати свої сили проти, просто як, як багато очків ти набираєш з допомогою той ж самої комбінації, того ж самого рандому, що й інших гравців, і плюс є моди, тобто є купа модів, які ти можеш накидати на гру, дати нового персонажа, дати нові скіли, нові карти, все що завгодно. Мені здається, що взагалі у карткових роуглайків завжди є обмеженість в плані реіграбельності, якщо ми не говоримо про Balatro, там просто і дофамін, і все інше. Але якщо ми говоримо про Slay the Spire, Menace from the Deep, все залежить від того, скільки контенту нового буде додавати розробник і чи буде там можливість додавати моди. Бо якщо моди будуть додаватися, то, як на мене, гра буде жити дуже довго, і вона може бути навіть десь на рівні українського Slay the Spire дуже просто. Залежить від того, як розробник планує додавати новий контент. В січні він казав, що в нього буде виходити нове ді ел сі, сюжетне чи не сюжетне, не пам'ятаю. Є окремий режим поза, поза сюжетом, коли ти можеш собі зробити додатковий челендж, там, посилити ворогів, посилити, послабити своє здоров'я, свої там карти якісь, вибрати якісь певні свої ускладнювачі, і таким чином спробувати вбити там Ктулху фінального боса. І враховуючи, що у звичайних босів там, наприклад, сто хп, двісті, то у Ктулху там дві тисячі, йди спробуй з усіма челенджами перейти боса без якихось там покращень міста, які додають тобі додаткові бафи, і удачі. Тобто, якщо людина любить челендж, вона собі знайде розвагу. Для звичайної людини, я думаю, що годин двадцять приблизно ця гра займе, бо тобі треба розібратися в ній, десь годин п'ять-шість, потім пройти сюжетку годин вісім, або просто дійти до фінального моменту, потім добити того Ктулху фінального ще на шість годин, тобто двадцять-двадцять п'ять годин це якраз середня реіграбельність, без додавання там ді ел сі-шок, нових персонажів, я думаю, що там спокійно новий персонаж зайде, може якісь нові боси, але в цілому у цієї гри, знову ж таки, є обмежена реіграбельність, в залежності від того, чи будуть моди, бо з модами кожна гра стає веселіше.
А, ну, я, я чув, що оцей Sprite and Spire, я в нього теж колись грав, не міг згадати, але в коментарях мені нагадали, як він називається, власне. А, я чув, що наче вже вони не додають, бо вони роблять вже другу частину.
Так, вона вже анонсована, вийде, здається, от якраз цього року, двадцять п'ятого.
Ага, о, то виходить наступного. Ну, тоді логічно, чому вони не підтримують. Але у української студії, я так розумію, це, типу, основний їх е, проєкт. Вони вже щось додавали з моменту виходу, чи це от буде перше доповнення?
Я більше скажу тобі, це не студія, це один розробник, якщо я не помиляюсь. Тобто, чисто одна людина зробила цю гру, і так, вона там, здається, кожен тиждень чи кожні чотири дні майже як джі сі сі там для Сталкеру він, він випускав патчі, він робив гру краще, він старався дивитися на фідбек, балансувати гру, там, роб-, змінювати карти, змінювати ворогів. Тобто він максимально старається технічно зробити так, щоб гра була збалансованою, цікавою, і не було там якихось проблем, коли ти потрапив до боса, а бос тебе виніс одразу, у тебе взагалі карти слабкі, а бос імба. Він старається технічно це починити, але з точки зору прям нового контенту, я не пам'ятаю, він трошки зробив, змінив е, головний екран, тобто коли ти заходиш, там можеш вибрати окрему компанію, окремо свій сейв, це він поміняв, але от прям контент Ще не було, але, здається, ігра вийшла тільки в жовтні місяці, тобто прям для нового контенту ще трохи ранувато.
Але загалом, ну, от, е, враховуючи, як ти про Spray of Fire, можна зробити висновок такий, що для, е, навіть враховуючи, що це сінглові ігри, е, ну, це типу роуглайк е, картковий, е, він потребує, щоб, ну, в нього довго грали, він потребує постійного вливання додаткового контенту. Без цього гра довго не буде жити.
Як на мене, будь-який роглайк такий, тобто ти не можеш грати постійно в цю гру, бо просто ти за там, умовні двадцять годин подивився всі комбінації, побачив всі якісь імбові білди, не імбові білди ти не збираєш, бо тобі це не цікаво, ти просто там знайшов п'ять-шість комбінацій, їх всіх спробував, спробував якісь ще різні моменти, різні техніки, і все, і тобі просто це набридло. І все залежить від того, чи дійсно розробник буде це робити, якщо це йому це цікаво, якщо йому це цікаво, він додасть там ще якогось персонажа, здебільшого це в карткових роглайках так роблять, нові артефакти, які можна використовувати, нові якісь предмети, нові, новий рівень додатковий, можливо, буде якийсь секретний фінал. Якщо так це буде, то ще плюс п'ять-шість годин там приблизно твого геймплею, тобто на два-три місяці гра ще буде далі жити. А пізн-, після цього чи розробник буде давати свої нові контенти, чи хтось придумає якісь моди, які там додаватимуть п'ятого, шостого персонажа, якісь нові карти, може ще більше відсилок від Лавкрафта. Якщо це буде, круто. Якщо ні, на жаль, карткові роглайки просто мають свій термін придатності.
Зрозумів. А доповнення зазвичай оці вони ж платні, так?
В залежності від того, як розробник вирішить, тобто він може дати якийсь певний безкоштовний контент, а може там за дев'яносто гривень, за вісімдесят продати, в принципі, якусь окрему там локацію, може це буде якийсь додатковий рівень складності, новий герой, додаткова локація, там ще щось, ще щось. В залежності від того, як він захоче. Ми ж free to pay, як ми кажемо, тобто спільнота працює.
Основний елемент Menace from the Deep ми обговорили і можемо сказати, що це досить непоганий продукт і представник свого жанру. Мені сподобалось, але я не експерт, тому, тому, вельмишановні глядачі, як сказав би <clears throat> відомий український комік, найелітарніші слухачі нашого подкасту. Скажіть, будь ласка, як вам ця гра, чи грали вже, чи плануєте зацінити? Обов'язково діліться своїми думками, це дуже-дуже важливо для нас. Навіть якщо ваші думки заключаються в фразу «все не так» з авторами цього подкасту. Дякую, що знайшли час і додивилися аж сюди. Не забувайте цілувати своїх котиків і собачок, а також дружин і чоловіків, ставити лайки, вподобайки, підписуватись на спонсорку, а також просто підписуватись на канал, тому що це все ще безкоштовно, бо ми робимо цей контент для вас. Па-па і всього найкращого.